Добрий день! Це 48-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема вибірка за позицією елементів на CSS. Псевдоклас FirstChild. Псевдоклас FirstChild обирає елемент, який є першим нащадком батько. Синтаксис. Давайте створимо базову розмітку HTML, назвемо її 048, як наш урок. Підключимо стилі. Ні, неправильно. Link style.css. І створимо, наприклад, div з класом selector. Selector. Окей, тут буде текст hello, наприклад. І напишемо такий код. Selector. Я там неправильно написав варіант. First child. Тут color red, наприклад. Так, правильно написав, окей. Тут буде отак. Hello. Першому буде 1, у другому буде 2, у третьому буде 3. Зберігаємо, відкриємо у браузері. Щось не те здається. Ага, я неправильно тут. І ось. Перший елемент пофарбувався у червоний колір. Чудово. Так, це, мабуть, зараз. Ось так. Це закрию. Приклад перший. В цьому прикладі ми зробимо червоного кольору той li, який є першим нащадком свого батька. Давайте скопіюємо цей код. Так. Зберігаємо. Зберігаємо. І ось, як ми бачимо, перший li пофарбувався у червоний колір.
Псевдоклас lastChild. Псевдоклас lastChild обирає елемент, який є останнім нащадком батька. Синтаксис. Приклад 2. У цьому прикладі ми зробимо червоного кольору той li, який є останнім нащадком свого батька. Останній усередині ol. Скопіюю цей код. Вставити. Зберігаємо. Тут можна навіть просто last. І відкриємо у браузері. І тепер останній елемент пофарбувався у червоний колір. Чудово. Псевдоклас nth-child. Псевдоклас nth-child вибирає елемент, який є n-ним нащадком батька. Синтаксис selector nth-child число odd even вираз. Значення. Опис. Число. Значення числа. Додатнє число позначається 1. Задає номер елемента, до якого ми хочемо звернутися. Нумерація елементів починається з одного. Odd. Непарні елементи. Even. Парні елементи. Вираз. Можна складати спеціальні вирази з буквою N, яка позначає всі цілі числа від нуля, не від одиниці, до нескінченності. Так. 2n означає всі парні числа, починаючи з другого. Як це зрозуміти? Підставляємо в n послідовно числа 0 і так далі. Якщо n дорівнює 0, то 2n дасть 0. Такого елемента немає. Нумерація елементів з одного. Якщо n дорівнює 1, то 2n дасть 2. Другий елемент, якщо n дорівнює 2, 2n дає 4. Четвертий елемент. Якщо написати 3n, це буде кожен третій елемент, починаючи з третього, і таке інше. У даному прикладі ми зробимо червоного кольору той li, який є четвертим нащадком свого батька, четвертим осередині ol. Давайте скопіюю цей код. Так, вставити. Це я звідси приберу. Зберігаємо. Вставити. І відкриємо у браузері. Як ми бачимо, четвертий елемент нашого ліста пофарбувався у червоний колір. Приклад 4. Зараз червоним зробимо всі парні. Так, ну list можна не змінювати, а тут ми поставимо even.
Ось збережемо. Ось всі парні 2 і 4, вони пофарбувалися в червоний колір. Добре. Приклад п'ятий. Зараз червоним зробимо всі непарні li. Odd. Odd. І, як ми бачимо, перший, третій і п'ятий елементи, вони пофарбувалися у червоний колір. Приклад 6. Зараз червоним зробимо кожну третю li, починаючи з третьої. N3, N3, N. Здається, правильно написав. Так. І тепер третє, як ми бачимо, пофарбувалося. Можна тут дописати ну, там, 10, 12. Ось як ми бачимо, кожен третій елемент, він пофарбувався у червоний. Приклад 7. У селекторі можна вказати діапазон елементів. Допустимо, у вас є список з 20 елементів, і потрібно вибрати елемент з 7 включно 14. Це можна зробити так. Так, змінимо. N plus 7. Так, and the child мінус n, ой, plus 14. Color red. Як ми бачимо, з 7 до 14 ми пофарбували у червоний колір. Псевдоклас nth last child. Псевдоклас nth last child вибирає елемент, який є n-ним нащадком батька, відраховуючи з кінця. Поводиться аналогічно nth child, тільки відлік ведеться з кінця. Синтаксис. Значення опис. Число. Додатнє число, починаючи з 1, задає номер елемента, до якого ми хочемо звернутися. Нумерація елементів починається з 1. Odd – непарні елементи, even – парні елементи. Вираз. Можна складати спеціальні вирази з буквою N, яка позначає всі цілі числа від нуля, не від одиниці, до нескінченності. Так, 2n означає всі парні числа, починаючи з другого. Як це зрозуміти? Підставляємо в n послідовно числа 0 і так далі. Так, здається, це я читав.
Так, це в принципі те саме, тому продовжувати читати я не бачу сенсу. Приклад восьмий. У даному прикладі ми зробимо червоного кольору той li, який є четвертим з кінця, нащадком свого батька. Четвертим усередині ul. Але чому ul, якщо тут ul? Ну, добре. Нічого, в принципі, тут такого немає, тому. Так, зберігаємо. Так, я стилі не зберіг, здається. А я. Ось. Як ми бачимо, четвертий з кінця пофарбувався у червоний колір. Тобто ось 1, 2, 3, 4. Або мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Так, мені здається, правильніше буде. Приклад 9. Зараз червоним зробимо всі парні з кінця. Так, список у нас є. Тепер even просто сюди вставимо. І ось, як ми бачимо, з кінця другий елемент та четвертий елемент пофарбувалися в червоний колір. Приклад 10. Зараз червоним зробимо всі непарні з кінця. Тут ми задамо odd. Як ми бачимо, перший, третій, п'ятий елементи пофарбувались в червоний колір. Приклад 11. Зараз червоним кольором зробимо кожну третю з кінця li, починаючи з третього з кінця. Сюди поставимо 3 end. Зберігаємо. І ось третій елемент у нас пофарбувався. Я тут. Ой. Щоб більш наглядно було. Ось. Ні. Ось. Перший, третій елемент. І шостий елемент з кінця. Псевдоклас OnlyChild. Псевдоклас OnlyChild вибирає елемент, який є єдиним нащадком батька. Синтаксис Selector OnlyChild. Приклад 12. У даному прикладі ми зробимо червоного кольору, якщо він єдиний нащадок батька ul. Давайте приберемо зайве звідси. Та. Хоча ні. Я просто тут slash ul поставлю, тут просто ul. Ось. І тепер li only child. Все, це прибираємо. Save.
І ось перший елементом, через те, що він один, він пофарбувався у червоний колір. Давайте для ul теж напишемо. Ось. Псевдоклас empty. Псевдоклас empty задає те, як виглядатиме порожній елемент, що не містить тексту. Синтаксис. Selector empty. Приклад 13. У цьому прикладі остання li порожня, але все одно матиме маркер. Список я зміню. І окей, давайте самостійно напишемо. Li empty. Color. Зараз останнього елемента я приберу текст. Ось як ми бачимо, він пустий, але маркер залишився таким акваколором. Чудово, з цим ми розібралися. Приклад 14. Поміняємо поведінку для порожнього тега. Цей код у нас вже є, тому не буду його переписувати. Width 100 пікселів, border 1 піксель, dotted штрих end list style type circle. Так, зберігаємо і ось як ми бачимо такий результат. Приклад 15. Сховаємо порожній li зовсім. Тут просто ми робимо display Display none. Ой. Ось, як ми бачимо, такий результат виходить. Так, на цьому відео можна завершити. Дякую за увагу.